Доброго дня!
Наша школа номер п'ятдесят дев'ять. Вона знаходиться у місті Горлівка, в двадцяти кілометрах від центра міста, у селищі Жовтневому.
Хоч вона і невеличка у зрівнянні з іншими міськими школами, а коли ти до неї заходиш, то ти побачиш великий просторий освітлений коридор. А коли ти зайдеш до клас, до класів, то ти побачиш їх затишними та обробленими своїми руками.
А які у нас чудові професійні вчителі! Вони не тільки проводять уроки, а й намагаються зацікавити своїм предметом.
Всі вони, кожен із вчителів, навчає нас доводити формули, писати теореми і записувати хімічні реакції. Завдяки нашим педагогам ми навчаємо, вивчаємо найважливішу науку у житті – бути чесним, добрим, працьовитим.
Крім того, ми хочемо, щоб наша школа крокувала у майбутнє відповідно до сучасних технологій.
Корінь із х функція визначена на проміжки від нуля до плюс нескінченності. Тобто х у нас завжди більше або дорівнює нуля. Щоб з'ясувати її властивості, нам необхідно заповнити, до, е, заповнити таблицю значень.
нуль.
нуль. Y дорівнює нулю в цьому випадку. Далі один. Це буде один. Корінь із чотирьох це буде два. І корінь із десяти це буде три. Добре. Хорошо. Поставимо ці точки на нашій координатній площині. нуль. Для цього скористаємось таблицею Брадіса. Візьміть, будь ласка, таблицю Брадіса і знайдіть, будь ласка, в ній значення y дорівнює корінь із нуль цілих п'ять десятих. Хто вже знайшов? Будь ласка, Олена.
Корінь із нуль цілих п'ять десятих буде нуль цілих сім десятих.
нуль цілих сім десятих. Хорошо. Корінь із однієї цілої п'яти десятих, будь ласка, Віка.
Це буде одна ціла дві десятих.
одна ціла дві десятих. Корінь із двох. Проведемо плавно нашу лінію. Отримаємо графік функції. Підпишемо цю функцію. Y дорівнює корінь із х. Будуємо графік функції. Бачите на екрані графік функції y дорівнює корінь із х.
Сьогодні ми з вами вивчаємо природні зони Південної Америки. Для того, щоб розглянути природні зони більш детально, ви зараз відкриєте атласи на сторінці тридцять і розглянете природні зони Південної Америки. А також у зошити ви випишете тварин і рослин, які населяють цю, цей материк.
А де ми про це зможемо дізнатися?
Ви відкриєте підручники, розглянете там малюнки, під малюнками є підписи і випишете рослини тварин, які населяють Південну Америку. Але вони там дуже дрібні малюнки, тому дивіться уважно. Сьогодні тема нашого уроку – природні зони Південної Америки. Погляньте тему уроку на екрані. І у вас на нетбуках. Сьогодні ми переглянемо з вами фільм про природні зони Південної Америки, і ви повинні будете пройти за посиланням після перегляду фільму, який я вам направила на нетбуки, і пройти тест. Головною метою пройдення тесту запам'ятати рослини і тварини природних зон Південної Америки. І так, переглядаємо фільм. Начали.
Школа – наш другий дім. Вперше ми перетнули поріг саме цієї школи. Тут ми знайшли справжніх друзів. Тут ми пізнаємо уроки життя.
Ми бажаємо, щоб світ змінився на найкраще у кожному куточку нашої країни, а не у великих містах.
Нам би хотілося мати доступ до будь-якої інформації у зручній та доступній для нас формі, і мати змогу використовувати її у процесі навчання саме в нашій школі, а не їздити далеко.
Ми б хотіли дізнаватися про нове у науці, культурі, техніці і використовувати це безпосередньо на уроках, а не взнавати новини з екранів телевізорів.
Ми б хотіли розширити світ, свій світогляд за допомогою сучасних технологій.
Тут жили і навчались наші батьки, дідусі і бабусі. Ми готові докласти максимум зусиль для втілення нашої мрії.